Екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон опублікував у британському виданні The Spectator свою статтю. У статті він запитує керівництва західних держав, чому вони досі не дали Україні все, що потрібне для перемоги. Ми її озвучуємо для вас із деякими скороченнями. Відвідуючи реабілітаційні центри для українських військових, які отримали важкі поранення, швидко вчишся справлятися з шоком від побаченого. Ви не здригаєтеся і не відводите погляд, ви зосереджуєтеся не на ранах, а на людях. Ви помічаєте в цих пацієнтах деякі чудові якості. Вони зовсім не молоді, деяким за 40, 50, чоловіки мого віку. Вони громадянська армія, чоловіки, батьки. Спостерігаючи, як вони намагаються відновити сили в своїх кінцівках, ви відчуваєте їхню рішучість. Розмовляючи з ними, ви швидко виявляєте, що вони не хочуть викликати у вас співчуття. Вони не хочуть, щоб їм казали, наскільки вони сміливі, тому що вони не відчувають себе особливо сміливими. Кілька з них сказали мені досить затято, що вони думають, що робили свою роботу. Вони робили просто щось важливе для своїх сімей і для життя своєї країни, і їм не пощастило. Як може не пощастити будь-кому на небезпечній роботі? Вони потрапили під уламки танкового або артилерійського снаряду, наступили на міну, отримали поранення. Але вони не тільки вижили, але й понад усе хочуть повернутися на передову і продовжити з того місця, де вони зупинилися. Вони не хочуть жодного вашого плачу в стилі англійських поетів часів Першої світової. Вони хочуть продовжити вбивати і виганяти загарбників зі своєї землі. Замість того, щоби говорити про свої поранення, вони хочуть говорити про прогрес, якого досягли їхні підрозділи чи полки. Єдина річ, яка, як виглядає, точно приносить їм розраду і задоволення, це усвідомлення того, що землю відвойовують, і що їхні зусилля зіграли певну роль у цьому успіху, і навіть можуть зробити це знову. Ця війна вже завдала шкоди близько 20 тисячам українців з ампутованими кінцівками. Більшість із них отримали поранення в Збройних силах. Щотижня ці реабілітаційні центри отримують нових пацієнтів. Минуло 19 місяців відтоді, як Путін прорахувався і розв'язав найбільший і найкривавіший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни. Він безпосередньо спричинив вбивство або поранення 300 тисяч росіян і, можливо, приблизно вдвічі менше українців. Ви стоїте в цих лікарняних палатах і відчуваєте жах, лютуєте, що стільки людей досі пускають у м'ясорубку, і все через его і дурість однієї людини – молоха Кремля.
Ні на мить не вірте, що цих українських солдатів або загалом населення України можна якось переконати скласти зброю чи укласти угоду з Путіним. Вони воюють не за нашим бажанням і не зупиняться, бо ми так скажемо. Вони ведуть війну за незалежність, тому що відмовляються схилитися перед терором і хочуть, щоб їхня країна була вільною. Вони вважають ідею переговорів смішною. Протягом останніх кількох днів я робив усе можливе, щоби дослідити їх з цього приводу, але я не помітив жодного ослаблення рішучості українців. Вони не розуміють, як можна обміняти землю на мир, тому що вони не розуміють, як можна повірити якомусь слову Путіна. Вже Євгеній Пригожин думав, що домовився з Путіним, це йому не дуже допомогло. Є лише одна річ, яку вони хочуть від нас – це зброя, щоби завершити роботу. І тому я просто не розумію, чому ми продовжуємо зволікати, чому ми завжди такі повільні. Як ми можемо дивитися в очі цим людям і пояснити затримки? Протягом усієї цієї війни ми недооцінювали українців і переоцінювали Путіна. І ми робимо те саме і далі. Зараз росіяни займають ледь половину землі, якою вони володіли протягом кількох тижнів після вторгнення. Вони розбиті в Києві, Харкові, Херсоні. Так, контрнаступ йде повільніше, ніж дехто сподівався, але він триває. Від українських позицій до Мелітополя всього 20-30 кілометрів. Якщо вони зможуть дістатися до цього південного міста, тоді їхня артилерія керуватиме всім сухопутним шляхом. Вони зможуть перекрити рух між Росією та Кримом. Колосальний стратегічний розворот для Путіна. Навіть якщо вони не зможуть зробити це протягом наступних кількох тижнів, або скільки би не залишилося до кінця сезону бойових дій в 23-му році, вони точно зможуть зробити це наступного року. Усе, що нам потрібно, це стратегічне терпіння і набагато більше відчуття терміновості нашої програми військової допомоги. Потреби України на полі бою змінюються, і ми повинні це визнати. Приблизно рік тому ми не давали українцям танки і бронемашини на абсурдній підставі. Мовляв, така підтримка може бути провокаційною для Росії. Тепер безпілотники стали настільки смертоносними, що обидві сторони, як розповідають, паркують свою броню і йдуть пішки. Українцям потрібні зенітно-ракетні комплекси, щоби вибити російські гелікоптери. Їм потрібні системи типу «Петріот», щоби захистити себе від нападу з повітря. І їм потрібна краща далекобійна артилерія, щоби знищити російські позиції. «Хаймарс» були цінними, але росіяни були ефективними у своїх контрзаходах. Українці хочуть і потребують «Атакамс», ракетних систем великої дальності. Їм потрібно більше ракетних систем, таких як британська Storm Shadow, яка виявилася надзвичайно цінною.
З Великої Британії вони сподіваються на додаткову допомогу з гаубицями, Storm Shadow, протиповітряною обороною, і вони хочуть якомога більше допомоги, яку ми можемо надати щодо технологій безпілотників. Президент Зеленський сказав мені, що йому потрібно лише 200 балістичних систем, таких як ATACMS, яких у США є тисячі. Навіщо тоді так зволікати із ними? Якій іншій меті вони могли би служити, щоби краще гарантувати довгострокову безпеку Заходу, включаючи Сполучені Штати? Деякі голоси у Вашингтоні стверджують, що США повинні дотримуватися стратегії «Китай перш за все» і тримати ATACMS в резерві на випадок, якщо їх доведеться відправити для захисту Тайваню. Що за маячня? Найкращий спосіб стримати напад на Тайвань – переконатися, що українці переможуть і якомога швидше. Ми говоримо про відносно тривіальні витрати на таку надзвичайну потенційну винагороду. США виділяли лише близько 1% свого річного оборонного бюджету на підтримку Збройних сил України, а Велика Британія виділила лише частину того, що давали США. Немає американських солдатів на цій землі і немає жодного ризику, щоб американці загинули тут. При тому, що ставки для Заходу величезні. Якщо Путін переможе, жахливе повідомлення облетить світ, що це був момент, коли демократії пообіцяли протистояти автократії і провалили це. А все, що було потрібно Путіну, щоби претендувати на перемогу, це втриматися принаймні на шматку території, яку він захопив після 24.02.22. У такому разі історія України буде про українське військо із серцем лева, яке врешті-решт було зраджене Заходом, бо Заходу не вистачило мужності. На глобальному рівні буде проголошено, що ми знову показали, що ми не маємо на меті те, що говоримо. Не підтримуємо наших друзів та не бажаємо відстоювати свободу та верховенство права, навіть якщо жодному західному солдату нічого не загрожує. Якщо Путін переможе в Україні, якщо він отримає хоча б дещицю з того, що він взяв, тоді урок буде очевидним – агресія окупається, а європейські кордони знову можуть бути змінені силою. Все це є загрозою для Грузії, країн Балтії, будь-якої точки колишнього Радянського Союзу чи колишньої радянської сфери впливу, де Путін бажає провести реваншистську військову операцію. Перемога Путіна була би катастрофою для Заходу і для американського керівництва, і я не вірю, що такий результат міг би легко витримати президент США, не кажучи вже про того, хто хотів знову зробити Америку великою. А з іншого боку, якщо Україна переможе і вижене Путіна, що вони можуть зробити із нашою допомогою, тоді все буде навпаки, по всьому світу буде надіслано протилежне повідомлення. Ми дбаємо про демократію, ми готові підтримувати наші принципи, Захід все ще має сміливість дотримуватися чогось, поки ми не досягнемо успіху.
Лячно бачити, скільки є в світі людей, які вагаються і які готові дати Путіну цю перевагу своїми сумнівами. Українці були приголомшлені слабким комюніке саміту G20 в Індії та відмовою Індії, незважаючи на прохання Байдена, дозволити Зеленському виступити на зустрічі. Усе це зміниться, як тільки Україна переможе. Усе це жахливе загравання і підмазування Путіна, усе це зникне з порядку денного. Це тому, що є одна річ, яку люди світу розуміють краще, ніж тисячі проповідей про демократію та верховенство права. І це військова перемога. Перемога України відродить і підживить Захід і все, за що ми виступаємо. Перш за все, це означатиме звільнення прекрасної і абсолютно невинної країни, яка зазнала егоїстичного і злочинного нападу. Я вірю, що перемога прийде. Я в це ще більше повірив після спілкування з тими пораненими солдатами, адже ви бачите це в їхніх очах, ви це чуєте в лютості їхніх виразів, у їхній радості від новин про відвойовані землі. Що б ви не думали про націоналізм чи національні почуття, це найпотужніша сила в політиці, сильніша навіть за релігію. У своєму безумстві Путін посилив і спровокував найпотужніший сучасний націоналізм, який ми бачили колись. Його війська втомлені, недовірливі, далекі від дому, і вони не мають нічого в серці, щоби відповісти на це. Тому Путін програє, а Україна зрештою переможе. І оскільки це те, що має статися, і оскільки це те, що станеться, чи не можемо ми в ім'я всього святого надати українцям зараз військову допомогу, яка їм потрібна, щоб якнайшвидше довести справу до завершення, щоб якомога менше людей кинули до могили цього безглуздого конфлікту? Я запитував це раніше, і я запитую це знову. На що в біса ми чекаємо? Борис Джонсон.